Свято першого дзвоника в ліцеї «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради оголошено відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається директорові ліцею, кандидатові педагогічних наук, заслуженому працівникові освіти України Кияновському Артему Олександровичу.
Дорогі діти, шановні батьки і мої рідні колеги, вітаю вас з святом першого дзвоника. Першого дзвоника в ліцеї «Школа гуманітарної праці». Сьогодні біля 820 учнів переступили віртуальний порог нашої школи. Наші вчителі роблять все для того, щоб наші діти стали самими найкращими, самими успішними. Я звертаюсь до вас, діти. Незважаючи ні на які обставини, ні на які часи, ви маєте бути самими кращими, самими обдарованими, самими обізнаними, самими розумними, самими навченими. Саме для цього ваші батьки і обрали школу гуманітарної праці. Саме для цього і я її створював багато років тому, для того, щоб наші діти мали можливість в нас, в Україні, отримувати знання на світовому рівні, щоб вони мали можливість займатися творчістю, щоб вони мали можливість обирати для себе громадську діяльність, щоб вони отримували не тільки знання, а ще й задоволення. Все робимо для того, щоб наші діти розуміли, користуватися власним мозком – це величайше задоволення. Щоб наші діти, закінчуючи школу, змогли постати на високий щабель державної служби, бізнесу і бути громадянами гарними, гарними батьками, гарними людьми. Наша школа любить вас. Ми сьогодні робимо все для того, щоб свято першого дзвоника прийшло в кожен дім. Кожен дім, тому що і батьки, і дідусі, і бабусі мали це свято. І сьогодні це особливе свято для одинадцятикласників, для них останній раз прозвучить перший дзвоник. І для мене особлива честь цей дзвоник, якому вже багато-багато років, передати наймолодшим першокласникам, які сьогодні в ці важкі часи, але відкривають свою дорогу до знань, до школи.
До привітань директора долучаються учні 11 класу.
Вітаю всіх учнів і педагогів зі святом першого дзвоника. Сьогодні для всіх нас починається новий навчальний рік у новому навчальному закладі. Особисто для мене це дуже відповідально і почесно. Я вдячна директорові Артему Олександровичу та всім вчителям за безцінні знання, які ви нам даєте, за стимул розвиватися та ставати кращими. Для нас ви є прикладом незламності та вірного служіння нашій країні. За роки навчання ми навчилися думати і аналізувати, познали світ наук, мистецтва і новітніх технологій, опанували декілька іноземних мов. I'm proud to be part of the community of the School of Liberal Arts. I wish everyone never to stop at what has been achieved, to keep moving forward, to dream of better things, and to pursue their goals. Happy new school year!
Вітаю присутніх зі святом знань. Вітаю всіх з правом називатися ліцеїстами. ШГП – моя єдина школа з дитинства. Не одне покоління моєї родини пов'язало з нею своє життя. Я гордий тим, що навчаюсь в найкращому учбовому закладі. Ми маємо унікальну можливість навчатися і зростати в атмосферу наукового пошуку і творчої реалізації. Бажаю всім вдалого начала року, а ліцею підкорення нових вершин.
Силу здобутих знань неможливо переоцінити. Ще за часів славного козацтва вартові країни мріяли про освіту і краще життя. Ми можемо лише здогадуватися, як це було. Можливо, саме так?
Їдуть! Їдуть! Наші хлопці повертаються!
Берегами Славутича вартували козаки. Вони були сміливі та відважні, але майже всі безграмотні.
Вітаємо, славне козацтво!
Що це у вас?
Книжки.
Гарні новини для вас. У славетному Херсоні відкривають ліцей. Будемо грамоті навчатись.
Ось про що гомонять дівчата сусіднього села. Вони теж туди збираються.
Добра справа.
Знання – це сила.
То були буремні часи, коли пірати відчували себе хазяїнами на воді і на суші.
Не чекали? Ха-ха, даремно! Ха-ха-ха! Було вам світло, стане вам темно. О-хо-хо-хо! Наліво земля! Справа земля! Ліво руля! Управо руля! Право руля! Ліво руля! Череп та кості з корабля! О-хо-хо! Череп та кості з корабля!
Бачу гарних дівчат.
Вони були байдужі до навчання та охочі до розваг. І вирішили пірати вкрасти красу, щоб ті навчили їх запальним українським танцям та мелодійним пісням, краще яких у світі немає.
Рятуйте!
Козаки кинулися у погоню.
Не дозволимо забрати наших дівчат.
Хлопці, вітру немає, куди пливти?
Зараз зорієнтуємось. А ось і перший орієнтир.
Пірати близько.
Пливемо до берега.
Дівчата, заспівайте пісень, золотом віддячу.
Годі боятись, виходьте танцювати.
Геть, мерзотники!
Яка неповага до дівчат!
Задамо їм жару.
Стійте, треба добре подумати. Там дівчата, вони можуть постраждати.
Вигадав, будуть їм танці.
Це наші хлопці, козаки. Вони щось вигадали. Хлопці, послухайте, що скажу.
Згодні.
Дівчата.
Біжімо на корабель.
Ось так розум і кмітливість допомогли козакам врятувати дівчат. А ліцей школа гуманітарної праці навчить їх долати всі інші негаразди на шляху до знань, щоб стати сильними і вільними, як наша славна Україна.
Пишаймося країною, пишаймося ліцеєм. Сьогодні особливо свято для першачків, їхній перший крок на шляху до знань, відкриттів і перемог. Чого чекають вони від школи гуманітарної праці? Слово першокласникам.
Вітаю з Днем знань! Я ж вмію малювати, писати та читати. І мені цікаво, що буде далі, чого я ще зможу навчитись. Сподіваюся, що вчитись буде неважко. І чекаю на зустріч зі своїми вчителями.
Вітаю всіх з початком нового навчального року.
Для нас, батьків, це щаслива можливість навчати і розвивати своїх дітей в умовах війни. Ми дякуємо всім вчителям за відданість професії і за любов до учнів. Бажаємо ліцею довгих років плідної праці заради світлого майбуття нового покоління українців.
Дружна родина ліцею вітає першокласників із початком важливого етапу життя. Нехай освіта буде в радість, сповнює бажаннями і досягненнями, ерудицією та досвідом, спрямовує до втілення задумів, стане світлою дорогою в доросле життя і, зрештою, приведе до омріяної мети. Від сьогодні розпочинається нова сторінка історії освітнього закладу з брендом «Школа гуманітарної праці». Ви всі від 1 до 11 класу учні ліцею. Це велика честь і велика відповідальність. Побажаємо нашому закладу довгих років плідної праці, а всім ліцеїстам вдалого навчального року. Для вас звучить перший дзвоник, що кличе у новий 2025-2026 навчальний рік.
Наша школа — єднання творців, наше гасло — вперед до зірок, на шляху до науки взірців, робим твердо за кроками крок.
ШГП, тобі гучне ура, лунає хвилями Дніпра. Твори, навчай, зростай, долай, у серці зіркою палай. Наша честь — педагогів союз, наша гордість — здобутки дітей. ШГП під егідою муз, світоч знань запали Прометей. ШГП, тобі гучне ура, лунає хвилями Дніпра. Твори, навчай, зростай, долай, у серці зіркою палай. ШГП, тобі гучне ура, лунає хвилями Дніпра. Твори, навчай, зростай, долай, у серці зіркою палай. У серці зіркою палай. У серці зіркою палай.